Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде продовження даного відео. В попередньому відео не вийшов тест даного ось такого прилада, який був замовлений на AliExpress. Зараз будемо перевіряти MAXRIENY X два. Отже, перевіримо, що він здатний даний прилад нам показати. Так, вмикнули. Дивимося, у нас режим авто, автоматичний режим. Ось перед нами мережа. Побачимо, як даний прилад справиться з даним завданням. О, бачите, напруга, показує наявність напруги. І тут, відповідно, біпер, звуковий сигнал та ось світлодіодні зелені індикатори показують, що напруга ось тут є. Бачите, ось беру на провід, трошки на відстань, напруга зашкалює аж всі, аж червоним кольором. Такий цікавий кольоровий гамма, напруга є. Він показує наявність, якщо розімкнуто десь коло, тобто ви хочете знайти десь пошкодження на якійсь лінії. Ось ви бачите, для прикладу я покажу. Йдемо по лінії. Якщо відповідно розірвати, десь тут буде обрив, він покаже де. Бачите, я роз'єднав, значить тут немає вже в нас кола. Є розрив. Ось напруга. Беру до лед-лампи, біпер на повну, на повну пікає і звучить. Можна ще заміряти. Тут є такий режим температурний. Так, вимкнемо. Вимірює температуру. Ось направив на стіну шістнадцять градусів. Давайте щось заміряємо більш таке тепліше. Перейдемо. Отже, ось перед нами батарея опалення. Так, вмикаємо наш датчик температури, як ви бачите, він показує якийсь інфрачервоний чи який там на відстані. Ось температура у нас батареї сорок два з половиною градуси. Давайте ми перенесемось ось на фольгу. Фольга показує двадцять три. Бачите, і тут такий є ось промінь, який показує наявність напруги. двадцять чотири і батарея сорок три. Ще є такий варіант цікавий, як ось підсвітка. Зараз я вим... А, там вимкнув. Отже, вмикаємо. Так, і дивимося. Ліхтарик. Ось. Ліхтарик працює, тобто можна підсвічувати щось там, заміряти і так далі. Вимикаємо ліхтарик, переходимо до електричних замірювань радіодеталей. Так, ось мережу ми прибираємо, мережу ми вже міряли. Ще раз покажу, як ви бачите, ось пікає. Мережі у нас немає. Так, беремо наші щупи.
Ось є такі, вставляємо червоний та чорний. Так, і зараз будемо заміряти наші радіодеталі. Так, знімаємо ковпачки захисні. Так, ну що, для початку ми можемо заміряти таке цікаве. Отак зроблю, щоб було видно. Давайте візьмемо ось опір. Що покаже цей опір? Так, перед нами опір. Номінал його три і три. Ось так, сфокусую. три і три кілооми. Так, міряємо. три двадцять сім кілоома показує, бачите. Ще у нас один є опір. Це у нас показує шістсот вісімдесят чи шістсот тридцять, не бачу, шістсот вісімдесят Ом. Міряємо. шістсот вісімдесят Ом даний опір. Ну, ще можна заміряти елементи живлення, автоматичний режим, він все показує тут. Як ви бачите, ось напруга один і чотири на цьому елементі. Так, це у нас елемент літій-іонний, чотири і два вольти. Так, що він у нас покаже? нуль дев'яносто вісім вольт. Ну, він же сівший. Ну, можна заміряти ще відповідно обмотки. Ось реле, відповідно, взяти. Реле. Так, заміряємо, який у нас буде опір мати обмотка. двісті сімдесят п'ять Ом. Ну і прозвонка, звичайно. Бачите, ось так. Такі режими він перевіряє. Тут ще є ось такий наш. Ось, бачите, на англійській мові параметри виміру даним приладом. Оми, так, кілооми, температура, частота, вольти, напруга, прозвонка, напруга змінного постійного струму. Ось. До шести тисяч Ом, до тисячі герц, біпер, прозвонка, ну і мережа, наявність напруги, а температура, як ви бачите, також вимірюється від нуля до трьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Ну, наявність напруги можна шукати, скажімо, прилад для знаходження, де прихована у вас іде проводка. Зараз давайте спробуємо перевірити. Отже, ось перед нами розетка, вставлена вилка, беремо наш прилад, підносимо. Ось так, щоб було, ось ви бачите, біпер аж до червоного кольору, ось тут вверху. Ну і тут в колі, в колі такий сегмент, як бачите, різнокольоровий, напруга є. Беремо на цю сторону, де вона знаходиться, скажімо, схована проводка. Десь сюди вона знизу в мене підключається. Напруга є. Беремо вверх, дивимося наверх. Тут у нас напруги немає. Знову беремо вниз.
Наявність напруги, як ви бачите, є. Сигналізує, що тут є напруга. Ну, я ось вимкнув світло. Перевіримо режим ліхтарика зараз. Так. Вмикаємо. Ось. Ліхтарик світиться. Як ви бачите, можна підсвітити та робити певні виміри. Ось підсвітка. Біпер пікає. Також можна ще ось додатково температура одинадцять і вісім градусів показує у нас на цій стіні. Це холодніша стіна, ліхтарик, ну і наявність напруги. Ось такий цікавий прилад. Таким сьогодні у нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!